Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Сьогодні наша з вами місія повторити усе те, що вивчили про міжнародні відносини у другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. У другій половині дев'ятнадцятого століття завершується період локальних війн та конфліктів. Натомість на політичному небосхилі сходять нові зірки. Колишні ноунейм перетворюються на справжніх рок-зірок, які прагнуть величі, воліють завоювати світ. У цей час починають формуватися військово-політичні альянси. Європейські монархії вдало маневрували і таки спромоглися уникнути масштабних війн на континенті, зосередивши увагу на колонії. Але вже тоді було зрозуміло, наближається війна, світова війна. Пригадаймо, що міжнародна політика почала змінюватися після Франко-Пруської війни. Вона змінила наявний на той час баланс сил в Європі. Німеччина стала однією із найпотужніших європейських держав. Велика Британія, хоч і залишалася найбільшою колоніальною імперією, однак втратила статус держави номер один у світі. За темпами економічного розвитку її випередили С Ш А та Німеччина, яка тільки-но виникла. А Франція взагалі стала аутсайдером у Європі, і її економіка ніяк не могла перелаштуватись на новий лад. Численні політичні негаразди також негативно вплинули на статус країни. Завдяки невтомній роботі Отто фон Бісмарка в Європі заговорили про відродження Священного Союзу. А в тисяча вісімсот сімдесят третьому році склався союз трьох імператорів – Німеччини, Австро-Угорщини та Росії. Хоча він і проіснував недовго, але започаткував моду на військово-політичні альянси. Бурхливий економічний розвиток європейських держав загострив боротьбу за колонії. Індустріальна революція дала європейським державам те, без чого війна неможлива – гроші та армію. Зауважмо, що відкрито розв'язувати війну жодна з країн готовою не була, тому вони утворювали оборонні союзи, які починали діяти тільки у разі початку агресивних воєнних дій проти одного із учасників союзу.
Нагадаю, що в Європі діяло два військово-політичні об'єднання – Троїстий Союз, Німеччина, Австро-Угорщина та Італія, і Антанта – Велика Британія, Франція, Росія. Відкрито вони не ворогували, але розпочали гонку озброєнь. Навипередки нарощували військовий потенціал, випробовували нове озброєння у війнах за колонії і постійно хизувалися одне перед одним. Вже наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть характерною рисою міжнародних відносин стали численні військові конфлікти, кризи та локальні війни, які відбувались у різних куточках світу – Америці, Європі, Африці, Азії та Океанії. Зокрема, США внаслідок успішної іспано-американської війни спромоглися поширити свій вплив на Кубу, Пуерто-Рико, Гуам та Філіппіни. Відтак, США стали найпотужнішою державою Західної півкулі. Натомість африканський континент у другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття перетворився на поле бою між європейськими країнами. Чи не найбільше відзначились у локальних конфліктах в Африці Велика Британія, яка під час англо-бурських війн масово задіювала кулемет «Максим» та камуфляж, запровадила практику концентраційних таборів та снайперського озброєння. Жорстокість британців мала резонанс у світі і стала предметом критики у світовій пресі. Із великими пересторогами англобурські війни можна вважати своєрідною репетицією світової війни, адже до бурських військ приєднувалися добровольці з Нідерландів, Італії, Німеччини, Російської імперії, США і Франції. Таким чином, у локальний конфлікт було втягнуто представників багатьох країн. Не варто забувати про дві марокканські кризи. Вони стали справжнім випробуванням міцності європейської безпеки. Німецько-французькі відносини досягли такого рівня напруження, що тільки об'єднана позиція держав Антанти відвернула загрозу війни між Німецькою імперією та Францією. У результаті криз Марокко стало французькою колонією, але Німеччина все-таки урвала собі трохи землі у французькому Конго. Разом з тим, усе це поглибило суперечності між європейськими державами і вивело протистояння на новий рівень.
Італійсько-турецька війна несподівано спровокувала чергове загострення ситуації на Балканському півострові. Нагадаю, як так сталося. У вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року Італія починає війну проти Османської імперії, захоплює Триполі, а потім намагається закріпитися на острові Крит. Османи закривають Босфор, це дуже не сподобалося Російській імперії, адже вона експортувала зерно до Європи саме через Босфор і Середземне море. Так і розпочалося чергове загострення на Балканах. Ну а Балканські війни спричинили такий резонанс у Європі, що на початку двадцятого століття весь регіон дістав назву Порохової діжки. Загалом в усій Європі, та що там казати, в усьому світі існували зони протистояння, конфліктів, нерозв'язаних питань. До таких, зокрема, належала і територія України. Попри те, що українці не мали власної державності і не могли бути рівноправними учасниками міжнародних відносин, українську карту намагалися розіграти між собою Росія, Німеччина та Австро-Угорщина. Російська імперія прагнула взяти під свій контроль усі українські землі – Галичину, Буковину та Закарпаття. Вона сподівалася покінчити із центром українського національно-визвольного руху Галичиною і спокійно продовжити русифікацію українського народу. Керівні кола Австро-Угорщини вважали українські землі своїми колоніями, з яких можна було вивозити сировину задешево та продавати свою високотехнологічну продукцію. У майбутній війні вони прагнули розширити кордони імперії завдяки приєднанню частини земель під Російської України, території Волинської і Подільської губерній. Своєю чергою Німеччина мала найбільш амбітні плани. Захоплення українських земель мало стати одним із етапів походу на схід, джерелом забезпечення німецької армії продуктами харчування та сировиною. Серед німецького командування навіть ходили чутки про можливість виникнення після розпаду Російської імперії українського державного утворення, що перебувало би під впливом Німеччини. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу.